Діагностика Makita, модель в даному випадку 14 XPH. За допомогою тестера покажу, як точно визначити, що він згорівший, точніше сам модуль. Перемикаємо в режим діода і зворотньою полярністю підключаємось до клем. Плюс на мінус, мінус на плюс. Підключаю. Так, падіння напруги 0,61 вольт. А в нормі десь 1,2 вольта має бути. Зараз покажу на прикладі робочого. І ще один такий момент, коли натиснути кнопку, тоді все падає в нулі. Тобто коротке замикання. Перемикаю в оми. Ось 0,99 кОм. При натисненні 0. Ось режим прозвонки покаже. Це коротке замикання. Підключаю до робочого і показую параметри робочого. Ось робочий. При режимі прозвонки діода 0,20 вольта падіння. Так, при омах натискаю 15 мегаом. Все у нормі, замикання немає. Ось, наприклад, прозвонка. Так само режим безкінечності показує. Цей апарат повністю справний. І цей. Все, чути коротке замикання.